Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець фонд Сантіс, посада закрійник. Обов'язки: здійснює розкрій матеріалу під час пошиття виробничого одягу за лекалами або шляхом побудови креслень деталей безпосередньо на матеріалі. Умови праці оптимальні, вимоги професійно-технічна освіта, заробітна плата 6700 гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець ТОВ «Омега», посада кухар. Обов'язки: здійснює контроль за підготовкою напівфабрикатів, процесу готування страв за рецептами згідно технологічних карт. Умови праці оптимальні, вимоги професійно-технічна освіта, заробітна плата 8 тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець ФОП Муханіна Віта Вікторівна. Посада покоївка. Обов'язки: щоденне прибирання квартир для проживаючих, заміна постільної білизни, рушників та туалетних речей після кожного виїзду мешканця. Умови праці оптимальні, вимоги повна вища освіта. Заробітна плата 6700 гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець КП НВК «Іскра». Посада лаборант хімічного аналізу. Обов'язки: проводить різноманітні аналізи хімічного складу різних кольорових сплавів, феросплавів, висококолегованих сталей, визначає кількісний вміст основних легуючих елементів у сплавах на основі титану, нікелю, вольфраму, кобальту, молібдену і ніобію за встановленими методиками. Умови праці оптимальні, вимоги професійно-технічна освіта, заробітна плата 9800 гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець ТОВ «Запорізький сталеливарний завод». Посада електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Обов'язки: налагоджує, ремонтує та регулює особливо складні експериментальні схеми технологічного устаткування. Умови праці оптимальні, вимоги професійно-технічна освіта. Заробітна плата 15 тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець ТОВ ТТХ, посада технолог, обов'язки технік швейного виробництва, контролює методики та інструкції з розробки та оформлення лекал та моделей швейних виробів. Умови праці оптимальні, вимоги повна вища освіта. Заробітна плата 15 тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець державне підприємство Запорізький державний авіаційний ремонтний завод «Мігремонт». Посада токар. Обов'язки: виконує токарне оброблення з доведенням складних відповідальних деталей інструментів з великою кількістю переходів. Умови праці оптимальні, вимоги професійно-технічна освіта. Заробітна плата 17 629 гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець ТОВ «Енергомехкомплект». Посада інженер-електронік. Обов'язки: забезпечує правильну технічну експлуатацію, безперервну роботу електронного устаткування. Умови праці оптимальні, вимоги повна вища освіта. Заробітна плата 20 тисяч гривень.
Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець територіальний відділ освіти Дніпровського району Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради. Посада інженер-енергетик. Обов'язки: здійснює контроль за додержанням правил з охорони праці, інструкції з експлуатації енергоустановок і використання енергоустановок та мереж. Умови праці оптимальні, вимога повна вища освіта. Заробітна плата 8800 гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець ТДВ Запорізький хлібокомбінат номер 1. Посада службовець на складі. Обов'язки: приймає на склад, зберігає, видає зі складу товарно-матеріальні цінності. Працювати в програмі 1С. Умови праці оптимальні, вимоги професійно-технічна освіта. Заробітна плата 11 600 гривень.